Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в круту іграшку, знайшов. Назва цієї іграшки, як завжди, в описі. Заходьте, дивіться. Так, ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, все, починаємо. Так, побігли сюди. Так, а чим стріляти? Ага, бачите, підказує. О! Так, збираємо монети, круто. Так, а що це таке? А, це треба було стріляти? Оце я дурбецал. Так, окей. Так, це вгору підстрибнути. Ага, коли воно виділяється. Так, позбираємо усі монети. Так, все, круто. Єхоу! Все. Перший рівень пройшли, полетіли. Так, це другий рівень. Капець, крута стрілялка. Oh my God, oh my God, не достріляв. Так, якийсь ключ знайшов. Oh my God. Так, все. Єху, другий рівень. Круто, так швидесенько. Вподобаєчка залітає. Так, це треба, я так розумію, з гвинтокрила стріляти. Ага. Капець! Вони стріляють по гелікоптеру. Oh my God. Та капець. Фу. Так, вийшло. Так, круто. Так. Який крутий чувак. Так, next. Так, на парашуті вистрибнули з гвинтокрила. Так, все, let's go.
Ага, так. Воно стрибає. О, круто так стріляє, капець. Ага, треба їх всіх перебити. О, він ще й перезаряджує. Крутий такий звук. Так, відчинилося. Капець. Так, я можу сюди зайти. Так, скриньку відчинили, взяли монети. Окей, дякую. Капець, я колись з товаришем в таку гру грав. І. Єхоу! Все, пройшли далі. Так, круто. Вип'ємо чайок поки що. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Ти, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, ну що? Натискаємо Next. Так, є. Так, слідуючий рівень. Капець, це колись а, така гра була як... Oh my God! А це треба обходити. На Денді щось таке.
Круто, бачили, я авто натиснув, але воно щось ненадовго е, робиться. Так, круту таку зброю, яку взяв. Так, хтось стріляє. Так, о, це бос. Капець. Так, тобі гаплик, чувак. Що? Так, капець, він мене вбив. Так, ще два життя залишилося. Ага, так, все, я можу оці його кульки. А ні! Якісь можу, а якісь ні. А чому? Що це за такий прикол? Так, перезаряджаю. Oh my God. Чик. Єхоу! Є! Так, круто. Let's go! Так, натискаємо Next. Так, круто. Так, це бос. Так, окей. Oh my God. Так, а якщо авто натиснути?
Так, що? Все, я його пройшов. Капець. Так, круто. Є! Так, натискаємо Next. Так. Так, слідуючий рівень. Так, це що, мій новий скінчик був? Так, є. Так, на ліфт. Що це за бджоли? Ага, воно, бачили, зачиняє. Треба їх усіх вбити, а потім воно відчиниться. Так, добре, що... Ага, все, є, відчинилося. Єхоу! Є, круто, далі. Так, круто. Так. Так, я можу взяти скінчик. Так, це оце мій зараз. Так, це дівчинка. Так, давайте якийсь скінчик візьмемо. Давайте ось такий. Так, натискаємо, як завжди, Try. Так, є новий скінчик. Так. Так, щось я не зрозумів. Я взяв новий скінчик. А той, що і був, той і залишився дівчинка. Так, капець, щось я не зрозумів. А ну напишіть у коментарі, хто, хто знає, чому так. Oh my God. Так, добре, що засейвилось воно там. Ага. Так, окей, знову.
Так, щось авто не, не спрацьовує, бачили? Може, на цих бджол воно не працює? Так, все. Окей. Let's go. Єхоу! Є, круто! Так, дівчинка. Так, кого ми. Ми ж брали ось цього, а він чомусь не взявся. Так, окей. Є. Супер. Так. Oh my God. Ага, воно... Я не можу його підбити. Так, тоді чекаємо. Так, нову зброю.
Яхоу! Все. Другий рівень. Ну що, так сьогодні круто зіграли в нову іграшку. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео натискайте. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!